Пальпація нирок проводиться в горизонтальному та вертикальному положеннях пацієнта. При пальпації нирок в горизонтальному положенні долоню лівої руки підкладаємо під праву поперекову ділянку на рівні дванадцятого ребра. Пальпуючи пальці правої руки, встановлюємо зовні від зовнішнього краю прямого м'язу живота під реберною дугою. Це перший етап. Другий етап – зближення пальців рук. Пальпуючи пальці правої руки заглиблюються в черевну порожнину назустріч пальцям лівої руки. В момент, коли пальці рук уже зблизились, пропонуємо хворому зробити вдих животом. І потім виконуємо ковзаючий рух пальцями правої руки донизу. Якщо у нас між пальцями опинився нижній полюс нирки, то ми можемо дати йому характеристику щодо його консистенції, еластичності, болючості, рухомості. В нормі нирки не пальпуються. При пальпації лівої нирки лівою руку просуваємо далі під ліву частину поперекової ділянки. Пальпуючи пальці встановлюємо зовні від зовнішнього краю прямого м'язу живота. Перший етап. Другий етап – зближення пальців рук. На фазі видиху занурюємо, пальпуючи пальці у черевну порожнину. Зробіть вдих животом і робимо ковзаючий рух донизу пальцями правої руки. В даному випадку нирки не пальпуються. Пальпація нирок в вертикальному положенні хворого запропонована Боткіним. Методика пальпації нирок аналогічна пальпації нирок в горизонтальному положенні хворого, тільки в даному випадку пацієнт стоїть. Перший етап – встановлення пальців рук. Другий етап – зближення пальців рук. І третій етап – ковзаючий рух донизу. При пальпації лівої нирки пальп... е, ліву руку просуваємо далі і встановлюємо її на ліву частину поперекової ділянки в області дванадцятого ребра. Перший етап – встановлення пальців рук. Другий етап – зближення пальців рук.
І третій етап – ковзаючий рух донизу.